У Д Т П на Тернопільщині постраждала дитина. На трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська водій автомобіля «Форд» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем «Фольксваген». В результаті удару до лікарні звернулося двоє пасажирів з буса. Триває перевірка. У Збаражі виникла пожежа в підвальному приміщенні гаража. Полум'я знищило речі домашнього вжитку на площі двох квадратних метрів. Причину виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. На Тернопільщині підозрюють у несплаті податків трьох директорів підприємств і податківця. За даними слідства, керівники фірм не сплатили митних зборів на понад тридцять два мільйони гривень при імпорті партії тютюну. З метою подальшого уникнення сплати цієї суми зловмисники під час тривалих судових процесів про стягнення заборгованості перереєстрували все майно на інше підприємство, а фірму-боржницю ліквідували, не погасивши борги. Трьом директорам підприємств повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.
За крадіжки з медичних установ оперативники затримали раніше судимого тернополянина. Зловмиснику інкримінують частину четверту статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу, яка передбачає до восьми років позбавлення волі.
На початку квітня Тернопільського районного оперативно-розшуку надійшов фото-відео на
В обох випадках крадій непомітно проникав до робочих кабінетів працівників лікарні та викрадав гаджети вартістю тринадцять та двадцять три тисячі гривень.
В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що вина виявлено жителя міста Тернополя у
Один з речових доказів поліцейські вилучили, інший лиходій встиг здати до ломбарду. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі сто сім тисяч гривень. Триває досудове розслідування.